Щоб дух Різдва та Маланки розрадив і звеселив мешканців звільнених територій. Торік молодь з усієї країни об'єдналась і поїхала вертепувати на схід, щоб підтримати жителів деокупованих міст і сіл Слобожанщини та Донеччини. Усе це фільмували, відтак створили документальну стрічку «Різдво разом».
Вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чорбиться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди.
Волонтерка проєкту Мар'яна Корольчук розповідає, молоді вдалося відвідати близько десяти міст та сіл Слобожанщини та Донеччини.
Вони відвідали Ізюм, Харків, Тростянець, Охтирку, Малі й Великі Проходи та декілька інших селищ. Так само вони відвідали не тільки деокуповані міста і села, але й ті, які не попали під пряму окупацію, але постраждали від сильних обстрілів. Були три, три різні вертепи, і вони були на трьох різних напрямках. І зараз у фільмі ви зможете побачити, як, тобто це були зовсім різні вертепи по стилю, деколи по щедрівках, по колядках.
Дівчина каже, люди були щиро раді бачити колядників і після пережитого дуже потребували цього різдвяного дива.
Вони були приємно вражені, бо тому що це зима, незрозуміло, чи хтось приїде, що взагалі хтось буде. Вони були дуже вдячні, всі, ну, ніби там пригощали, ділилися. Я думаю, їм було дуже важливо в такий неформальний спосіб так само розказати свої історії, які вони переживали. Тож, ну, загалом прийняли дуже тепло.
Цьогоріч волонтери продовжать традицію та відвідають жителів Слобожанщини, Донеччини, а також Півдня, аби сповістити про народження Христа. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.